Що за пиздець? Мені ніколи немає що одягнути. І доводиться завжди якось викручуватися. Вдома знайшла харчову плівку, думаю, це саме те, що нам треба для класного образу. Вийде щось вау, я впевнена, і якраз на погодку 30+. Для цієї шедевральної ідеї нам треба один рулончик харчової плівки і 10 нервових клітин. Я під наше творіння одягаю боді, щоб можна було вам все показувати без жодної розпусти. Але це за бажанням. Зазвичай я ношу таку сукню з плівки, на голе тіло теж дуже зручно. Спочатку робимо верх. У нас виходить шикарний срібний топ, а потім переходимо до низу. Сукня вийшла бомбічна, але образ ще не готовий. До нього додаємо таку чорну накидочку із сітки, чорні черевички. Це щоб нереально спекотно було не тільки жопці, а й ногам. Підтримка, мої хороші, це основне. Додаю ще підвіску із літерою свого імені. Мене звати Сонечко, приємно познайомитися. Та декілька кілечок. Усе вже майже готово, тому можемо розпускати волосся. Із величезних плюсів те, що ти будеш постійно або йти, або стояти, бо ну сісти кудись точно не варіант, точно не вийде. Хіба я знаю тільки одне місце, але про нього вам не скажу. Більше моїх шедеврів є в профілі, а сьогоднішні за традицією оцінюйте від 1 до 10, а я поки так побігла в АТБ.